Так, хочу ще поговорити, ну, ще на одну тему. Тема сепаратизму. Бо тому що це зараз біда в нашому суспільстві. І де він взявся, яким чином нам, розумієте, з телевізора намагаються пояснити, розказати, що сепаратизм, о, це такі люди, які там кричали «Донбас наш, Новоросію давай, це наша земля, Крим наш», мов, це сепаратисти. Але ну, це вже, так би мовити, наслідок якоїсь певної причини. А якої причини? То ніхто цього, це приховується. І істинний сепаратизм, він взагалі не в цьому. Розумієте, істинний сепаратизм в тому, що ми не знаємо, хто є наші вороги в дійсності. Нам вказують, що о, це на Донбасі той чоловік, який там сидить і стріляє вас з пулемета або з гранатомета і вбиває наших пограничників там, чи там ще якихось там цих. О, це вони сепаратисти, це вони, типу. В дійсності сепаратисти знаходяться серед нас, серед людей, звичайних людей в Україні, розумієте, які не то що роздмухують ворожнечу, а вони, як правило, є такими собі пасивними. Пасивними. Вони просто, так би мовити, пристосовуються до ситуації і використовують її таким чином, щоб діяла формула «розділяй і владарюй». Ну, це воно скрізь, всі часи таке було, що і цих людей називають як пристосуванці, чи як якось так, прилипали, пристосуванці. От сьогодні він там одна партія при власті, він біля неї, завтра друга партія при власті, він знов шапку поміняв, вже там, розумієте? І він робить все те, що вигодно зараз є йому. А на користь якихось інших людей, чи якоїсь групи людей, серед якої він живе, от, то він робить так, щоб воно вредило цим людям, щоб час відтягувалось на нього, на його інтереси, грубо кажучи. От. Так от, такими сепаратистами є, чи навіть були в свій час, от, і по якій причині навіть відбулася війна. Не по тій причині, що там десь кричали «Путін, помоги», там, чи що в дійсності, а причина була набагато глибшою. Того, що винуватими є люди наші в Україні, які допустили у Верховну Раду людей, які зрадили інтереси справедливості, які переслідують інтереси, які переслідують цілі справедливості, рівноправності, законності. От такі, як цей Колісніченко, там були закон про мови, Царьов, який кричав, що там Новоросію давай. Далі оці всі з партії регіонів, розумієте, які повтікали в Росію, Симоненко, комуніст. Вот. Ці люди були у нас в Україні, в Верховній Раді, розумієте? І вони просовували, так би мовити, ідею Що нам треба от йти по тому шляху. Розумієте? І вони нас, виходить, вели у пропасть, яка привела до війни. Розумієте? А зараз вони повтікали, чого Янукович втік в Росію? От. Бо він прекрасно розумів, яку політику він веде. І він прекрасно розумів, що за це коли-небудь прийдеться відповідати. І от дивіться, наслідком оцього сепаратизму є навіть і зараз дія депутатів Верховної Ради. Вони саботують приймання державного герба. От. Получається, нема державного герба, нема символу держави Україна, одного з трьох символів. От. Державного герба в нас зараз нема. Малий державний герб це, ну, малий герб України, це не є державний герб України. Той, що знаходиться на ваших паспортах, на ваших, там, на грошах, там і так далі, розумієте? У нас, виходить, ні грошей нема, ні ніяких документів нема. Навіть оці на свідоцтво про право власності на документах, де нібито цей тризуб, це теж документи фальшиві, щоб ви знали. Бо там немає, до держави Україна це не має ніякого відношення. Розумієте? І тому то наша Конституція постійно порушується цими самими людьми, які нібито приймають ці закони. Розумієте? І вони приймають закони, які суперечать Конституції. От. І так само ситуація з цим лісом. От непонятно, чи є воно, розумієте, воно все вирізається, вирізається. От колись були інтереси, от, і хтось, я перескакую сильно так з теми на тему, сепаратисти є серед нас, але просто вони є завуальовані, і їх не видно. Розумієте? І вони є, наприклад, в кожному місті, в кожному селі, знаєте, які підтримують якісь такі загальні тенденції закону розділяй і владарюй. От я до чого це веду. Просто люди не задумуються і навколо себе їх не бачать. Розумієте? От навіть в нас, в нашому колективі є такі люди. Я, от, наприклад, коли були збори по профспілковому там обговоренню колективного договору, питання, звертався, і до директора звертався, і до наших лісників кажу, у нас, кажу, в державі немає герба, давайте звернемося до депутатів Верховної Ради, що я робив до цього Яніцького. Кажу, що прийміть за цей закон. Розумієте? І вони не реагують, кажуть, це не твого ума діло. <clears throat> Вот. І розумієте, виходить, що ці люди способствують тому, щоб далі в нас не було державного символа, щоб далі в нас не було держави. В дійсності у нас держави немає, у нас є країна. І у всіх органах, у всіх документах і у всіх органах, навіть Міністерство юстиції, воно <clears throat> зареєстроване як міністерство не держави, а країни. А що таке країна? А країна – це якась територія, яка населена людьми, там, ресурсами і так далі, от, якій нема політичного устрою. Тобто люди не заявляють про те, що вони тут встановлюють якісь порядки.
Розумієте? Тобто країна може бути колонією якоїсь держави. Наприклад, Російської Федерації, наприклад, США, наприклад, там неважно кого. І тобто ці люди, які знаходяться у Верховній Раді, вони роблять це для того, щоб в нас не було держави, понімаєте? Так от судіть, хто є сепаратистами і де вони откуда беруться. От. І коли я звертався, і навіть правозахисники звертаються, що дивіться, виходить, в нас оці тарифи ЖКХ і так далі, розумієте, вони ростуть, непонятно звідки, непонятно хто їх встановлює, держава це не має якого відношення. Газу є, видобувається 20 мільярдів кубів, от, а на населення треба 15 мільярдів, чи навіть може менше. Розумієте, а чому ми маємо закупляти газ десь в Європі, там, чи у нас є свій газ? І за нього треба платити тільки копійки за саме видобування, витягування і транспортування. А за ціну газу не треба платити, бо це газ українського народу. От, і дуже багато правозахисників зараз цю тему підіймають, її шевелять, трублять в труби, що кричать, що дивіться, нас обманюють. Розумієте? А люди просто, так само ці лісові ресурси, вони належать народу України. От. Але їх нам показують, що ні, воно не ваше, воно продасться, а потім вам гроші дадуть в бюджет, а там потім вам косточку кинуть. Люди, просипайтеся, вас обманюють. Ті, хто знаходиться серед вас. Розумієте? От запитайтеся навіть на нашої сільської ради, на якій підставі вона получає гроші. І звідки, і ким вона є. Вона числиться в Міністерстві юстиції не як сільський голова, а як керівник якоїсь установи там, чи організації, там непонятно, чи органу, там, що за орган такий. От. Розумієте? Міністерство юстиції, наша сільська рада, вона, получається, не має документів, які на підставі якого розпорядчого акту вона утворена. А таким актом мав би бути протокол зборів громади, а цих зборів не було. Відтак, ця сільська рада орган неправомочний приймати якісь рішення. От, наприклад, навіть той самий договір, коли заключила наша сільська голова із ШБУ на 400 метрів дороги від моста в селі Біловіж і туди до Івана Ілліча по вулиці Калініна. Ну, по закону це, виходить, злочин. Це, я не знаю, використання грошей, так би мовити, органом, який не має права цього робити. Розумієте? От якось так. От, і сепаратисти знаходяться серед нас. Просто їх треба бачити, і на них треба тикати пальцем. Люди добрі, читайте закони, розумійте ці закони, читайте Конституцію, співставляйте їх з іншими законами. І тільки тоді ви зрозумієте, в чому наша вся біда. І чому діє і зараз поширюється цей закон «розділяй і владарюй». Розумієте? От так якось.